До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном 0800 301 200. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Підбиття підсумків і найважливіші завдання на цей рік – питання, які обговорювалися на колегії Державної міграційної служби України. На Одещині упродовж тижня виявили два підпільні цехи, де працювали майже 6 десятків нелегалів із Південно-Східної Азії. Питання щодо діяльності міграційного відомства та паспортного сервісу, які турбують громадян. У Києві відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України. У ній взяли участь керівники структурних підрозділів та територіальних органів міграційної служби. Голова ДМС окреслив основні напрямки роботи на поточний рік. На відкритті засідання голова Державної міграційної служби України зазначив, що 2013 став першим роком повноцінної роботи міграційної служби. Такі позитивні зрушення стали можливими після проведення у 2011-2012 роках масштабної роботи із законодавчого врегулювання передачі функцій ДМС України від інших органів влади.
13 рік – перший рік, який ми працювали вже в статусі міграційної служби, яка виконує всі свої функціональні обов'язки, покладені на неї. Треба відмітити, що в цілому справились з задачею, поставленою перед нами. Багато було напрацювань, багато труда ви вклали в цю роботу, підготували приміщення, людей, які зараз виконують поставлені задачі. Тому хотілося б побажати вам подальших успіхів. Ви знаєте, що основна задача у нас була – це Підвищення якості надання населенню послуг.
На засіданні розглянули основні результати діяльності Державної міграційної служби України за минулий рік та визначили пріоритетні завдання на найближчий час. Учасники зустрічі обговорили також питання організації діяльності територіальних органів ДМС під час реалізації законодавства з питань громадянства, реєстрації фізичних осіб та оформлення паспортних документів. Що стосується пріоритетів у роботі, то керівник служби наголосив на важливості більш доступного інформування громадян.
Робота гарячої лінії і звернення громадян, особливо звернення громадян. Я хочу звернути увагу, що вирішуємо питання ми правильно, але відповіді ми, буває, надаємо не такі, які люди не розуміють, що ми пишемо. Ми ж пишемо як спеціалісти, треба писати для людей, щоб вони зрозумілим язиком для них.
Під час свого виступу Микола Ковальчук наголосив на доцільності тісної взаємодії Державної міграційної служби з іншими правоохоронними відомствами.
Якщо проводити загальні якісь рейди по області, то тут повинні приймати участь і дільничні інспектори міліції, і ДАІ, може навіть служба ГСБ, якщо це підпільні якісь там є цехи.
На Одещині упродовж одного тижня виявили два підпільні цехи, у яких працювали нелегали. Обидва підприємства розташовані неподалік Одеси. У цехах із пошиття одягу та взуття працювали майже 6 десятків нелегалів із Південно-Східної Азії. Півроку тут виготовляли підробки всесвітньо відомих брендів для реалізації на одеських ринках. Державна міграційна служба України спільно з правоохоронними органами продовжує протидію нелегальній трудовій міграції до нашої країни. Так, нещодавно співробітники Овідіопольського районного відділу міліції та Одеського управління міграційного відомства викрали підприємство з пошиття контрафактного верхнього одягу. Цех облаштували на території складських приміщень, які здавалися в оренду. Організував бізнес 33-річний виходець з Азії. Склади слугували робітникам-нелегалам і робочим місцем, і житлом. Люди спали і працювали в тісних задушливих коморах на двоповерхових нарах. Їжу готували у брудній кухні на газовій плиті. В усіх приміщеннях панувала антисанітарія.
В ходе данных мероприятий было выявлено 28 человек, из них 10 лиц без документов, удостоверяющих личность и законность пребывания в Украине, а остальные граждане имели при себе паспортные документы граждан Вьетнама для выезда за границу, срок действия которых закончился.
Вони шили теплі жіночі куртки під логотипом відомих торгових марок Adidas та Nike. Для забезпечення діяльності на підпільному підприємстві було встановлено 37 швейних машин, використовувалося близько 300 лекал та 1500 заготовок для виготовлення товару. Під час обшуку правоохоронці знайшли 500 курток, 112 рулонів тканини і понад 1000 бобін із кольоровими нитками.
В настоящее время проводится изъятие изготовленной продукции и оборудования, на котором оно производилось, а также принимается решение о внесении ведомости в единый Государственный реестр досудебных расследований по статье 229 Уголовного кодекса Украины.
Нині тривають заходи щодо видворення нелегалів із території України та повернення їх на батьківщину.
Данные лица с сотрудниками Главного управления в Одесской области были привлечены к административной ответственности по статье 203 за нарушение правил пребывания иностранцев в Украине.
І знову на Одещині уже вдруге за тиждень виявили підпільний цех із робітниками-нелегалами. Близько 30 виходців з Азії шили взуття під маркою відомих світових брендів. Підпільне виробництво розташувалося у величезному ангарі на території одного з селищ Овідіопольського району. Поряд у невеликому бараку проживали всі 24 працівника.
Під час оперативно-слідчих дій на територію цеху виявлені громадяни іноземної держави, які перебували на території України з порушеннями правил перебування. Відносно цих громадян працівниками Державної міграційної служби було складено адмінпротоколи та прийнято рішення про примусове повернення цих громадян з забороною в'їзду до території України протягом 3 років.
Під час обшуку міліція знайшла сотні готових виробів, заготовки верхньої частини чобіт і підошви, а також логотипи відомих торговельних марок. Організував такий бізнес 60-річний місцевий житель. Наступні 2 роки підприємець, імовірно, проведе за ґратами. Азійці ж поїдуть додому.
При проведении профилактических мероприятий, проверок сотрудниками нашей службы выявлено 163 нелегальных мигранта. Из них 30 человек было <clears throat> помещено в пункт временного пребывания иностранных граждан, а в отношении 130 человек принято решение об их принудительном возвращении в страну происхождения с запретом въезда в Украину на 3 года.
Наша знімальна група продовжує з'ясовувати у пересічних громадян, які питання стосовно роботи міграційної служби їх цікавлять. До вашої уваги рубрика програми «Запитання. Відповіді».
Скажіть, будь ласка, які у вас є питання до працівників Державної міграційної служби?
Я потерял свой паспорт. Что мне нужно делать и куда обращаться, чтобы восстановить свои документы?
По обґрунтовану відповідь на запитання ми звернулися до фахівця.
Якщо особа втратила паспорт, вона повинна звернутися, має право звернутися до територіального підрозділу Державної міграційної служби за місцем свого проживання. Відповідна заява подається, дві фотокартки, а також необхідні документи, передбачені чинним законодавством. Наприклад, документи, відповідно до яких необхідно внести записи до паспорту громадянина України. Наприклад, свідоцтво про шлюб для того, щоб здійснити відповідний запис у паспорт громадянина України стосовно його шлюбу. За втрату паспорта передбачена адміністративна відповідальність. Це попередження або штраф від 17 до 51 гривні. Заява розглядається на протязі місяця.
Якщо необхідні додаткові перевірки щодо встановлення особи, то такий термін може бути продовжено в окремих випадках ще на строк до одного місяця. Паспорти громадянина України видаються територіальними підрозділами Державної міграційної служби за місцем проживання. Тобто, на відміну від паспортів громадянина України для виїзду за кордон, які сьогодні чинне законодавство передбачає можливість оформлювати незалежно від місця реєстрації, паспорти громадянина України видаються тільки за місцем проживання особи у відповідних територіальних підрозділах Державної міграційної служби.
Шановні телеглядачі, якщо вам потрібна інформація щодо діяльності Державної міграційної служби або паспортного сервісу, подробиці отримання паспорта громадянина України чи закордонного паспорта, а також інших документів, телефонуйте за безкоштовним номером 0800 301 200. Оператори кол-центру завжди готові фахово відповісти на ваші запитання. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!